Кинуть інваліда війни на 600 тисяч гривень і не одного, як мінімум уже є 12 таких осіб. Прямо в відділенні Приватбанка і сотрудник Приватбанка. І що далі каже Приватбанк? Скинули мені військові, попросили, щоб я надав розголосу, тому що кримінальне провадження відкрите, але ніхто, ну, не шевелиться, скажімо так. Так, що було? Списується військовий, уже похилого віку, але його трьохсотило, йому дали пожиттєву групу і дали виплату. Є виплата за поранення 670 тисяч гривень. І він вирішив 600 тисяч гривень положити на депозит. Прийшов у Приватбанк, йому сказала ця, хто там на касі була, що треба все зняти. Коротше, він всі деньги сняв, положив на депозит, та йому дала якийсь фіктивний договор. В итоге забирає 600 тисяч гривень і свалює за кордон. І таких, як мені написали, мінімум 12 потерпілих. Це було ще в березні місяці. І реакції ноль. Типа, ну, відкрите кримінальне провадження. І на цьому все. Ну, а реакція керівництва Приватбанка дуже очікуєма. А що ми, то не ми. І нічого вони не будуть повертати. Хоча це було у них у відділенні, а не десь на базарі. Їхній працівник, який в них працював. І все одно ми не при ділах. Дуже довго розповідаю цю історію. Я закріплю повідомлення, яке мені відправили в коментарях. А було це все в Вінницькій області, СМТ Піщанка, по-моєму. Ну що, робимо максимальний розголос, можливо, хтось почує і якось почнуть шевелитися. Тому що, ну не може, ну, блін, нельзя інвалідів війни отак кидати. Чи я щось не так розумію?